Окрім Великої вітчизняної війни, військовики внутрішніх військ пройшли випробування Афганістаном. Серйозним іспитом на мужність для воїнів стала аварія на Чорнобильській АЕС. двадцять три роки вона лунає в їх житті.
Мы полностью в составе части с четвёртого мая уже находились там и охраняли все объекты, важные государственные объекты на территории зоны и по периметру зоны. С нас, с нашей части плюс придали нам еще пять частей, создался сводный соединение. Я был заместителем командира этого соединения и обеспечили эти все охрану всех этих объектов на территории тридцатикилометровой зоны.
Чорнобильська трагедія вплинула на життя та долі більш ніж вісімнадцяти тисяч військовиків внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. Останні з них залишили зону мужності в травні тисяча дев'ятсот дев'яностого року, а один підрозділ і зараз виконує там службові завдання.
Вопросы приходилось все на ходу решать. Рабочее время длилось двадцать четыре часа. Сменялись люди, сменялись наряды в двадцать, двадцать часов, потом еще два часа их надо было мы ночью мыть, потом каждый день их еще и после помывки переодевать, друг, переодевать другое обмундирование. Кормить в лесу — это тоже вопрос был, где брать дрова, все, все остальное, воду, воду приходилось с Киева возить и все остальное, но выполнялось. Энтузиазм был большой. Мне удивительно было то, что я не мог найти рабочих в столовую, потому что все рвались туда на службу. Все, другие, наоборот, же, ну как, куда вы туда, молодые юноши, в радиацию, куда вам хватать рентгена? Нет, мы хотим на службу, нечем там, там на кухне дрова пилить.
Коли трапилася трагедія в Чорнобилі, полковник Бережний був у відпустці за межами України. Але перервав відпочинок і поїхав зі своєю частиною на місце аварії. Хоча ж міг не потрапити туди, міг себе зберегти.
Полтора месяца мы там провели времени, там строго регулировалось, когда набирает необходимую дозу облучения, оттуда снимались.
Цей, начебто невеликий проміжок часу дав своє. Василь Бережний має статус інваліда-чорнобильця. Полковник переніс дві операції на серці.
Был оптимист, и я почему-то не верил длительное время до первых двух инфарктов.
Сказати «захоплюєшся» – це нічого не сказати, коли дивишся та спілкуєшся з людиною, яка присвятила себе мужній та нелегкій службі.
Я состоялся во внутренних войсках, прошел путь от курсанта до полковника. И потом уже и мои по наследству, и сын стал военным, и дочь, зять, и дочь, и невестка.
Питаю, як трапилося, що стали військовим? Василь Іванович каже, що іншого і в голові не було. Тоді, після війни, пов'язати своє життя з армією було в крові майже в кожного юнака. Але б не став би таким мужнім полковником, якби не кохана жінка, яка завжди чекала, розуміла, терпіла.
Мы вместе сорок шесть лет э, супружеской жизни, а вообще мы уже пятьдесят, можно считать. Ну, что мы э, с восьмого класса же еще, потом разъехались, он в Киев учиться, я в Харьков, потом он Киев бросает и приезжает ко мне в Харьков.
Служба військових потребувала постійних переїздів. Змінили п'ять гарнізонів та вісім квартир. Не нажили аніякого майна, весь час на колесах. Ось такою є доля дружини військового. Але він ніколи не почув від Ніни Сергіївни ані скарги, ані жалкувань.
Однако же я все равно и выучилась, и деток воспитала, и ему помогала, чем могла. У него дома настоящий, как говорится, тыл был, чтобы он только служил. Очень часто приходилось в три часа ночи, особенно когда мы служили в Симферополе, стоять на балконе и смотреть, когда же подъедет машина и привезет его домой, так как служба у него там была очень тяжелой.
Разом прожити життя – це людський вік досвідченої та мудрої людини. Завдяки один одному вони стали самодостатніми людьми. А може, все ж таки є жалкування за прожитими роками? Може, не так сталося, як гадалося?
Ну, всю жизнь я чувствую его плечо. Он мне помогает в жизни очень много. Детей, я считаю, мы воспитали. У сына два высших образования, у дочери высшее образование. Они нашли себя тоже в жизни. И мы довольны и гордимся, что сумели вместе прожить так жизнь. И если бы, мне кажется, мне возвратиться в молодость, я бы повторила все это.
На жаль, поки передача готувалася до ефіру, не стало Ніни Сергіївни. Хвороба забрала у Василя Івановича найдорожче в житті – кохану жінку. Сьогодні, як і завжди, у військових внутрішніх військ звичайний день виконання бойових завдань. Солдати частини тридцять нуль чотири конвоюють засуджених. Військовослужбовці тридцять двадцять три охороняють об'єкти стратегічного призначення, а військовики із частини тридцять тридцять сім спостерігають за порядком на вулицях міста. Але поряд зі sluzhboyu є місце, на жаль, і проблемам.
На мій погляд, необхідно покращити навчально-матеріальну базу в військах і технічну сторону, тобто обновити парк автомобілів, які ми, на яких ми виконуємо свої службові бойові завдання. Тому що для нашої частини це дуже важливо. В день за територію частини для виконання службових завдань виїжджає до десяти спецавтомобілів, а їхній термін використання у деяких вже підходить к закінченню.
Я тут же вспомнил, что, будучи здесь заместителем по тылу этой части, я ежегодно получил пятнадцать-двадцать квартир. И у меня не было очереди, очереди ни офицеров, ни прапорщиков на квартиры в Донецке. И не только в Донецке, а и по всей области.
Ветеран згадує, що матеріальне забезпечення частин було куди краще, ніж сьогодні. Патрони не рахували, щоб провести заняття по стрільбі з солдатами на полігоні. Отож, необхідно віддати належне військовим, що нерідко доводилося працювати тільки завдяки ентузіазму та обов'язку. Полковник Бережний вважає, що сучасним українським армійцям важче, ніж було його співслужбовцям.
Сейчас-то солдат пошел все-таки более раскованный и более сообразителен, и ему и более грамотный, и ему труднее объяснять, что вот это ты выполняй, все, так как тебе командир говорит, а с твоей стороны мы тебе не, не можем даже больше, там, чем пару носков дать, потому что государство бедное.
Ще непокоїть командирів те, що у призовників-строковиків незадовільна початкова військова підготовка. Деякі з них навіть не розуміють, що вони прийшли до армії, хлопці не готові до дорослої відповідальності та мужності.
Срок служби один рік теж ставить определенні рамки, в які ми повинні навчити вчорашнього школяра, дати йому зброю, і щоб він виконував завдання і зберегти йому життя на цей термін його служби, ну, і зробити з нього мужчину.
Військові погоджуються з тим, що одного року строкової служби недостатньо для досконалого оволодіння військовою справою. Але багато чого залежить і від бійця. Чи прослужить він під девізом «Солдат спить, служба йде», чи, можливо, рік служби буде корисним для зростання його особистості.
Як іде реформування Збройних сил до професійної армії, це стосується і нас. Е, значить, щоденно проводяться бесіди, е, прибувають люди, відбір проходить більш на професійному рівні, тобто армія повинна бути професійною, і військовослужбовців ми також стараємось набрати більш професійних, щоб була і освіта, і стан здоров'я, і морально були підготовлені до тих чи інших обставин, які виникають під час виконання бойових завдань.